Вітаю вас! Мене запитали нещодавно, як я реагую на новини, які крадуть спокій, роблять нерви, новини, які ведуть до паніки. Як я особисто переживаю це, проходжу це у зв'язку з тим, що багато всього відбувається. І взагалі-то з'явилася вже певна втома від стресу, і дійсно нерви розхитались. Ще не так давно смерть ходила по вулицях нашого міста. Ми не могли спокійно дихати повітрям, тому що був ковід. І закриті аеропорти, і закриті магазини, громадський транспорт. Люди реально боялись дихати. Ці постійні новини про смерті. Це все дуже, дуже, дуже розхитує нашу нервову систему і дуже непросто жити багато кому. Потім війна почалась. І повномасштабне вторгнення, саме очікування війни для багатьох стало дуже нервовим процесом, і саме вторгнення, і горе, яке принесла війна, і продовжує нести, і новини, які останнім часом про, про потенційну світову війну, третю світову, повномасштабну. Хтось каже, що це вже буде четверта, хтось каже, що вона вже розпочалась. Але всі ці новини про використання потенційної ядерної зброї, про війну Ізраїля, про війни, які можуть розпочатись, каскад війн, це все такі новини, які, які хвилюють нас. І страх, який ми переживаємо, це нормально, це природньо. Це природній страх. Христос, до речі, наш Господь, наш старший брат, він, він знав, що ми будемо боятись, він знав, що будуть тяжкі часи. От його цитата, яку він сказав в одній з своїх промов своїм учням, яких він любив і демонстрував свою посвяту учням. «Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Тобто він розумів, що вони будуть стривожені, вони будуть лякатись, що ці переживання в них будуть, але він каже, що з цим можна впоратись, з цим можна боротись, це можна контролювати. Е, якщо б це було неможливо, Христос би не, так не казав. Е, це я вже відповідаю на, на питання, як я це все переживаю. Е, саме так я розумію, що мої переживання, мої хвилювання, мої реакції, вони природні, вони людяні, і Господь знає про них і не засуджує.
Але, як казав Сперджен, ми не відповідаємо за те, які птахи прилетять на дерево наших думок, нашого серця. Ми відповідаємо, які з цих птахів зів'ють гнізда і поселяться в нашій голові, в нашому серці, на нашому дереві нашої душі. Ми не контролюємо птахів, які прилетять, ми контролюємо, які огніздяться. Одна з речей, яка мені дуже допомагає, вона була народжена з того, що я чітко розумів, що Библия, Господь вчить: не поспішай. Не поспішай з думками, не поспішай з емоціями, не поспішай з висновками. Не поспішай, візьми трошки часу для того, щоб, щоб зорієнтуватись, щоб подивитися. Я колись навчився такому правилу трьох днів. Це умовні три дні, але цьому правилу я навчився із Біблії, і цьому правилу я навчився із життя інших людей, і з свого життя персонально. У мене були такі моменти, такі етапи в житті, коли я дуже розчаровувався, тому що був дуже очарований. І розумів, що я дарма витратив серце, емоції, нерви. Я приведу такий приклад, як народжувалось це правило. З минулого життя, коли ми ще мали можливість кудись їхати і подорожувати, відпочивати. Я одного разу приїхав до Єгипту з сім'єю. Наші друзі подарували нам подорож, це було дуже приємно, вони обрали нам гарний готель. І приїхавши до готелю, я дуже сердився, дуже дратувався, було брудно. У мене таке враження було, що все було, все було брудно, окрім їжі, їдальні і нашого ліжка, де ми спали. спали. І е, я витратив багато енергії, сил на те, щоб бути незадоволеним, сердитись. А потім минуло буквально два-три дні, і як мені все подобалось. Все якось стало на свої місця, все було добре, і той бруд, який я бачив, він пішов на другий план, тому що сім'я, гарна їжа, гарне море, гарні пальми, природа, гарний персонал, гарне ліжко, гарна кімната, балкон, щасливі діти, щаслива дружина. Все це затьмарило щось те, що вкрало в мене два-три дні мого щастя, мого спокою. І це от такий побутовий приклад, але таких прикладів у мене було багато, коли я розумів, що треба взяти два-три дні для того, щоб зробити якісь висновки. Я не завжди дотримуюсь цих правил, і я страждаю за цього. Але коли я е, чекаю, беру час прямо От зараз, як з Ізраїлем ця ситуація, я вже це практикував. Я був доволі спокійний. Е, тобто такі події, така динаміка неймовірна, е, такі прямо країни об'єднуються, загрожують ядерною зброєю. Ну прям в один-два дні дуже-дуже багато подій. Я постійно себе наставляв: чекай, чекай, спостерігай, не роби ніяких висновків, не стверджуй нічого, ніде. Не в розмові з дружиною, не в розмові з дітьми, не в розмові з людьми, які тебе питають. Нічого не стверджуй, нічого не, не кажи. Ну, якщо хтось вже запитає, то будь готовий дати відповідь. Якщо, якщо не питають, то і помовч, і поспостерігай. От. Я, єдине, про що я можу шкодувати, що я в цей час, можливо, не давав якісь настанови біблійні е, собі, своїй сім'ї, е, церкві, друзям. Е, це, можливо, треба було б зробити по-іншому. Але щодо висновків, що це відбувається, що саме це відбувається, цього разу я себе продисциплінував, і сьогодні я щасливий від того, що я можу більш тверезо дивитись на те, що відбувається, і слухати більш тверезу аналітику і думки щодо подій навколо Ізраїлю. А, і, звичайно, навколо України, тому що це все дуже пов'язано, і Сполучені Штати, і допомога, і підтримка західних партнерів. Це все доволі хвилююче було. Ось. Друге, що я роблю, чи наступне, що я роблю в житті, це не при пріоритетах, це просто, що я згадав, про те я розповідаю. Це, е, я розумію, що тяжко зберігати спокій е, в середовищі занепокоєних та панічно налаштованих людей. Тому я намагаюсь, якщо я себе дисципліную, якщо я хочу взяти час два-три дні, то мені треба в ці два-три дні поберегтись і е, утриматись від того, щоб е, мати дотик, багато дотику спілкування чи взаємодії, чи спостерігати за людьми, які швидко роблять висновки, швидко кажуть, швидко впливають. Е, особисто мені це допомагає. Мені дуже допомагає аналіз чи нагадування собі таких біблійних істин, чи ототожнення, чи ототожнення, е, е, Такі підсумкові істини, чи такі загальні істини, загальні твердження, які у мене є в пам'яті. У мене є в пам'яті тексти з Біблії, але у мене є певні твердження, які на підґрунті Біблії сформувались. Такі твердження, як Бог все знає. Ми реально не знаємо багато чого. Бог все знає. Бог все контролює. Він все контролює, Він всемогутній. Він може бути поруч з усіма і з усім одночасно. І він нічого не втратив з контролю, він не втомлюється, він не спить, він не дрімає, він не відволікається. Він веде свою історію. Тобто я, мені дуже допомагає розуміти, що це історія не про мене. І історія війни в Україні – це історія не тільки про Україну і не тільки про Росію. Це щось велике, це велика історія, яку Бог веде. Він звершує свої суди. Господь звершує свої суди. Хтось вірить, що ми будемо як церква забрані до великої скорботи, до того, як суди Божі почнуться, як церква нас вже не буде на землі. Я вірю так. Хтось вірить, що ми будемо під час великої скорботи забрані з землі, що почнуться суди, які описані Христом і Іваном в книгі Об'явлення, це остання книга Біблії пророцька, пророча книга, і що ми будемо під час певних подій, потрясінь забрані з землі. А хтось вірить, що церква пройде через велику скорботу, через всі суди, які Бог буде, буде являти світові. От, е, тим не менш, Бог звершує свої суди. І я вірю, що ми знаходимося в фазі есхатологічних подій. Це коли смоква, дерево, про яке Христос сказав, вона зеленіє, і земля здригається від е, передпологових таких процесів, і скоро народиться Антихрист, він об'єднає весь світ, не буде війн, не буде фінансової кризи, не буде загроз. Е, світ нібито увійде в великий мир, в великий спокій. І ми бачимо, як... І це буде Антихрист, він це зробить. І євреї його визнають Месією, тому що він дарує мир на землі. Але це буде хибний, це буде, це буде омана.
І тоді буде велике, велике пробудження, велике каяття серед євреїв, юдеїв. А, і світ зараз готується до того, щоб прийняти Антихриста. Всі будуть дуже раді цій особистості і пророку, який буде супроводжувати Антихриста. Тому що вони об'єднають всіх, вони принесуть мир. Це буде дуже короткостроковий мир. Як я вірю, це буде три з половиною роки. Дуже короткий, але люди будуть думати, що так буде завжди, що ось нарешті полегшення. І зараз всі готуються, всі втомлюються від певних подій, і хто це робить? Це робить Господь. Він звершує свої суди, Він веде свою історію, Він наближає День Ісуса Христа на землі, тому що Бог вірний своєму слову і своїм пророцтвам, і ніхто його не зупинить в цьому. І ми частина цього, і мене це заспокоює, мене це підтримує, мене це веде до того, щоб більше спостерігати, більше молитись, не робити великих висновків, не, не, не бути якимось експертом і обережно слухати інших людей, які люди. Хто б він не був, якою б думкою він не ділився, яким би освіченим він не був, якби він не знав історію, він не знає дуже багато в майбутньому, що не написано в Біблії, або невірно трактовано в Біблії. І багато експертів не знають Біблії і не знають біблійних пророцтв. І вони не, не керуються цим. Тому слухати їх – це собі шкодити. А, я наставляю себе в такі часи такої паніки, істерії, істерики. Е, я з повагою кажу до всіх цих переживань наших. Я наставляю себе бути дитиною на задньому сидінні машини. Це приклад з мого життя, з моїми дітьми, з моєю сім'єю. Як ви знаєте, у нас ще не, не так давно була машина, Віто, мікроавтобус. І ми дуже любили з сім'єю подорожувати, мандрувати. І я пам'ятаю моменти, коли у нас відбувались труднощі в подорожі. Ми заблукали, або у нас є проблеми з проживанням, або хтось захворів, або щось відбувається в родині, або в церкві, або в нашій сім'ї. І діти бачили, чули, що щось відбувається. І вони були доволі налякані, вони намагались прислуховуватись до того, про що ми говоримо під час поїздки за кермом. Ми з дружиною на передніх сидіннях розмовляємо. А потім я дивився в дзеркало заднього спостереження, і я дивився, як діти просто заспокоюються, кубляться, укладаються на свої подушки, укриваються своїми ковдрами і готуються, готуються відпочивати і засинають, слухають свою музику, дивляться свої відео, спілкуються, щось перекусують, але вони відключаються від нас і вони довіряють нам. Вони довіряють нам наш шлях, вирішення питань, кризисні якісь рішення приймати, критичні ситуації розглядати. І ми продовжуємо бути в напруженні, ми продовжуємо з дружиною контролювати ситуацію, але діти в цей час в іншому стані. І я намагаюсь під час того, як мій Господь за кермом, я намагаюсь так себе наставляти, щоб бути дитиною на задньому сидінні, час послухати, час поспостерігати, але й час поспати, час пограти, час зайнятися якимись своїми справами, дитячими справами. А складні речі довіряти своєму Батьку Небесному, який за кермом, який не спить, у якого немає ніяких питань, ніколи ніяких питань. Він все знає. Він ні з ким не радиться, в нього немає питань. Уявіть, це єдина істота, яка існує у всьому всесвіті. У Господа немає питань. Це щось неймовірне. І є такий текст, який я намагаюсь тримати в полі зору завжди, щоб дійсно бути дитиною на задньому сидінні. Написано так: знайте, що Господь є Бог. Він створив нас, а не ми створили себе, а не ми створили Його. Він створив нас. Ми ж Його народ, вівці Його отари. Бути дитиною на задньому сидінні – це бути вівцею Божою і не брати на себе роль і відповідальності пастуха, водія, батька, а бути дитиною. Це мені особисто допомагає не втрачати спокій під час потрясінь. І ще деякі тексти прочитаю і на цьому завершу. Боже, прислухайся до моєї молитви. Не відвертайся від мого благання. Зглянься наді мною і вислухай мене. Смуток охопив мене в моїх роздумах, і я перелякався. Від голосу ворога і від гніту грішника, бо вони звалили на мене беззаконня в гніві, сповилися люті на мене. Моє серце стурбоване в мені, і страх смерті напав на мене. Жах і трепет охопили мене, і темрява накрила мене. Тож я сказав: Хто би мені дав крила, наче в голубки, щоб полетіти мені і відпочити. Чому для мене важливий цей текст? Тому що тут є щирість. Кому тяжко, він щиро каже Богу про те, що тяжко. Страшно, страшно, боляче, боляче. Втомився, втомився, і так хочеться відпочити. Хто б мені дав крила? Оця відверта розмова з Господом в молитві, таке прохання. Я, мені це дуже допомагає. Коли я щиро кажу, що я боюся, переживаю, але лягаю спати, але займаюся своїми справами. Ця щирість перед Богом, вона допомагає дуже сильно. Ще один текст. Покладіть на нього, на Бога, всі ваші турботи. Таке твердження, знаєте, покладайся на Бога, покладайся, довіряй йому. Ну, гарне твердження. Але не так просто це робити. Але інша частина цього тексту, бо Він дбає про вас. От коли я дивлюсь на цей текст, покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас, мені не дуже допомагає покладіть на нього всі ваші турботи. А мені дуже допомагає, бо Він дає, Він дбає про вас. Він дбає про мене. Він дбає про людство. Він не хоче страждань людей. Зло, диявол, все це люди, вони допускають це, вони це все рукотворне, це не Бог робить. Бог це контролює, але не він є джерело цього гріха. Але під час цього всього горя Господь дбає про мене і дбає про тебе. Він дбає прямо зараз. От всі долі секунд Він дбає, Він піклується. Ми можемо цього не помічати, не знати, не здогадуватись, але Він це робить. Він піклується про своїх дітей. Дуже якісно робить це. Обов'язково, беззупинно. Це його обіцянка. Незалежно, бачимо ми це чи не бачимо, відчуваємо чи не відчуваємо. Він дбає про мене під час всього цього жаху, який відбувається. І останнє. Е, колись філістимський народ вийшов воювати проти Ізраїля. Царем був Саул, Давид був дуже молоденький, ще навіть не помазаний на царство. І що ж відбулося? Філістимляни не тільки вийшли воювати, вони ще вивели свою головну зброю військову, це Голіафа.
Голіаф, який був ну, просто атомною бомбою того часу. Це дуже потужний воїн, і він був не один такий, у них були дуже оснащені воїни, дуже зброї багато. У Ізраїля було дуже мало зброї ефективної, дуже-дуже мало, дуже маленька кількість зброї і воїнів, які навчені. У них облаштунки були у, тільки у царя та у його заступника якогось. Ну, дуже мало було. Тобто дуже слабка військова була е, е, армія у Ізраїля. І тут потужна, найсучасніша армія філістимська. І в той час, як всі були засмучені, всі були налякані, всі готові були капітулювати і готові були стати рабами, а ніхто і не здогадувався. А здогадалось тільки з часом, що Господь, видається, готував перемогу для Ізраїля. Він готував людину, споряджав її, це був Давид. Споряджав його в іншому місці, в інший час, облаштовував його навичками, мудрістю, певними, певними інструментаріями. Тобто Господь готував перемогу. І ця перемога прийшла, вона настала, просто пройшов час. І ми сьогодні, щоб читали історію, бачили б страх Саула, народа, ці тремтячих, бачили б цих тремтячих чоловіків, ми б казали, не хвилюйтесь, все буде гаразд, все нормально, перемога скоро прийде. Чому? Тому що ми знаємо цю історію, а вони її не знали. Вони її відкривали в кожній хвилині, в кожній годині, в кожному дні свого життя. Так само і ми з вами. Ми не знаємо майбутнього, але попереду перемога. Попереду перемога від Бога, попереду перемога в Бозі. Саме найголовніше, що треба нам мати сьогодні і що мене заспокоює, що я знаю Бога, що я з Богом, Бог зі мною, я в ньому, Він в мені і ми в Бозі. Що моє ім'я записано в книгі життя, що я Божий. Якщо я в Його руці, якщо я в ньому, то саме найголовніше безпекове питання вирішено. Так, може бути болісно під час обставин, під час цих подій, але я в безпеці, тому що я в Бозі, і це саме найголовніше. Хто не вирішив цього безпекового питання в Бозі, хто Богу не належить, то, звісно, ваше життя в небезпеці, і Бог може не давати вам спокою, тому що вам потрібно знайти Христа, Спасителя, в ньому врятуватись, спастись, як Ной врятувався в своєму ковчезі, і щоб ви могли врятуватись в Бозі. І тільки потім ви отримаєте мир і спокій. А сьогодні шукайте, не шукайте, ви дійсно в небезпеці. Але всі, хто діти Божі, ми маємо Надійний захист, ми в надійних руках. І просто скоро побачимо перемогу, як це побачив народ Ізраїля, як це побачив Саул, як це побачив Давид. Господь під час того, як ми чогось не бачимо, все бачить. Коли нам здається, що нічого не відбувається, відбувається. Коли нам здається, що Бог пасивний, він активний. І ця історія повторюється, і вона сьогодні повторюється в нашому поколінні. Це те, що мені допомагає, це те, що мене підтримує, це те, що мене надихає. Я міг би, звичайно, говорити набагато більше, але думаю, що достатньо. Дякую за запитання, яке ви мені задали. Радий був на нього відповісти. Люблю вас. Це був Саша Скрипак.